Україна знову готується до раунду переговорів із Росією. Цього разу, можливо, вже найближчими днями в Стамбулі. Чи є надія на прорив, чи знову будуть говорити про тривалий і непростий процес, як стверджують у Кремлі, при цьому погрожуючи і водночас обіцяючи рухатись швидко до своїх цілей. Паралельно у Польщі кажуть, що 2027 рік може стати роком великого зламу для всієї світової безпеки. Загроза глобального конфлікту вже не гіпотеза, а предмет стратегічного планування в НАТО. Тим часом атаки дронів на московські аеропорти, хаос в авіапросторі РФ і дедалі глибше занурення Путіна в параноїдальну війну. За словами експертів, його мотивація вже давно вийшла за межі раціонального. Україна стала не лише політичним чи стратегічним питанням, а особистою одержимістю Путіна. І на цьому тлі Кремль натякає на зустріч кремлівського диктатора з Трампом. Мовляв, час, цитую, закріпити результати великої роботи. Про яку саме роботу йдеться і чи погодиться Захід грати в гру, де правила диктує Москва? Про ці складні виклики та можливі сценарії розвитку ситуації ми говоримо сьогодні. Від переговорів до глобальних загроз, від Стамбула до Варшави, від безпілотників над Москвою до нової холодної, а може й гарячої війни. Мене звати Даріна Глущенко. До нашої розмови доєднався сьогоднішній наш гість Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог та політичний експерт. Пане Тарасе, рада бачити і пропоную розпочинати цей інформаційний тиждень разом.
Доброго дня.
Так, Зеленський каже, що Умєров, який ми знаємо, що нещодавно став секретарем РНБО, запропонував російській стороні зустріч на цьому тижні. Турецькі ЗМІ пишуть про те, що вже в середу або в четвер така зустріч, тобто може відбутися, йдеться про новий раунд переговорів між Україною та Росією у Стамбулі. На вашу думку, пане Тарасе, що цього разу можуть принести перемовини? Чи про що можуть домовитися? І загалом, чи маєте надії і сподівання на позитивний результат для України?
Ну, поки Мединський не приїде з головою Путіна, нічого, в принципі, очікувати немає сенсу, тому що поки Путін буде при владі, він буде воювати, так? Він не відступить від своїх слів. Ми ж і Захід вимагали від нього, що 30-денне перемир'я, так? Ось, а не ті розмови не про що. Тому що росіяни достатньо, знаєте, є таке поняття, як кремлівська школа перемовин. Росіяни завжди застосовують таку тактику. Вони жорстко стоять на своїх умовах, особливо коли озвучив головний свій ну, головний їхній вожак, так, і вони не відступають ні на крок ні від цього, і будуть протискувати це далі, використовуючи різні методи. Тому що, на відміну від західного світу, росіяни часто використовують сам факт проведення перемовин не для того, щоб домовитися, а для того, щоб протиснути все ж свою позицію. Далі там військові йдуть дії, обстріли міст. Далі вони достатньо грамотно, наприклад, Заходом як ведуть, вони починають дробити тему перемовин. Тобто вони відходять від основного, а беруть якесь щось вторинне. Ну, давайте обмін полоненими робити. Далі вони дивляться, які є чутливими для електорату Трампа, наприклад, чи особисто для нього теми, які він може, ну, там, заплющити очі. А вони теж прораховують такий варіант, тому що вони бачать його психологічний портрет, тому що вони цим займаються. Де можна натиснути, яку маніпуляцію можна завести для того, щоб, ну, взяти, виграти час, думаючи, що щось поміняється. Тому саме таку тактику вони будуть сповідувати, і нічого я не очікую, <coughs> тому що знову таки голова Путіна поки що на місці, так, Мединський її не привіз там в Стамбул чи в інше місце, чи хтось інший, нам, в принципі, буде байдуже. І, на жаль, так, ну, я думаю, що Україна буде нагадувати про це 30-денне перемир'я. А для того, щоб теж виставити країни Заходу слабкими, показуючи, що їм з ними домовлялися про 30-денне перемир'я, Україна домовлялася, а ви нічого не робите, Путін над вами насміхається. Тобто ви слабаки. Але я думаю, що поїде делегація, поїде.
Так, тобто ви говорите про те, що успіх на переговорах, успіх для України можливий лише якщо Путін помре?
Відкривається вікно можливості. Відкривається вікно можливості, тоді тема перемовин буде зовсім інша. Тому що очевидно, що Путін після того, як Путін, слава Богу, зникне, тобто з ним станеться щось добре, тобто він здохне, то в Росії буде таке міжвременье, як вони називаються, буде боротьба за владу, буде незрозуміло, що буде відбуватися, так, і це гарне передумови для гарної громадянської війни. І тоді з росіянами та розмова буде зовсім інша. Не про те, що там Мединський щось намалював разом з Путіним, а буде конкретне питання щодо графіку виведення військ з території України. І багато чого іншого. Тому зараз така от історія, тому що, ну, по-іншому, ну, це буде нагадувати 17-й рік, коли от прийшли більшовики до влади. В принципі, якщо подивитися цю історію, от Першою світовою Німеччину тоді дотискали ще от в 17-му році. Дотискали і в 17-му році, але через революцію в Російській імперії неможливо було її дотиснути. Навпаки, Німеччина тоді от по цьому за Брестським миром вона захопила тоді Україну і величезну частину європейської частини Росії. Це, як тоді Ленін говорив, ми повинні підписати похабний мір. Ось, і це відтягнуло війну ще на декілька років, поки Сполучені Штати Америки не вступили в війну. Так і тут потрібно спровоковувати, не виключаю, що і західні еліти тиснуть на російські еліти, для того, щоб вони прибирали Путіна, бо він є явним перешкодою для будь-яких перемовин і встановлення того, що від нього хочуть, і від Росії.
Чи є ці, особисто на вашу думку, чи є ці передумови до ліквідації Путіна? Плюс ми ж знаємо, що в нього є нескінченна кількість двійників, яких можуть рік, два, 5, 10 видавати як за очільника Кремля. Ну, відповідно, Путін...
Ну, давайте так, було б бажання велике, то знайдуть спосіб ідентифікувати, що це він чи не він, і багато чого іншого. Тому що це такі тактичні речі. Тому що коли є сумнів і коли є спосіб зробити це, ну, багато чого може виникнути. Тим більше сам Путін показав, як це легко зробити. А коли був вбитий Пригожин, пам'ятаєте, в літак щось влетіло, да, там протиповітряна система чи щось таке. Ну, от виявляється, і не треба збирати там купу людей, як Пригожин йшов на Кремль. Ну, достатньо підкупити там, припустимо, розрахунок ППО, або генерала, який може дати наказ, або генерала, який може не помітити, що сержант дав наказ, но він в цей час був в іншому місці, пив каву, не знаю, там в Тетрис грав чи щось в інше. Ось і так далі. Тому тут, в принципі, за наявності політичної волі грамотних юристів все, що завгодно може бути.
Про перемовини, друзі, хочу сказати, ми часто з Тарасом говоримо про переговорний процес. В Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів, впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях, загалом розібратися в переговорному процесі, що це таке, як воно працює, для того, щоб навіть розуміти те, як відбувається переговорний процес між Україною, Росією, зі Штатами і так далі. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео.
Марафон називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Пан Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчити працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести переговори про зарплатню, про ціну творення, про умови працю і як протидіяти маніпуляціям, як їх розпізнавати, як керувати власними емоціями та емоціями ваших опонентів, тому що Тарас постійно говорить про те, що людина – це емоційна істота, і всі свої фінальні рішення вона все-таки приймає, керуючись саме емоційною складовою. Тому подивіться, будь ласка, опис під цим відео, там є всі необхідні посилання. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови, ви сказали таку гарну фразу, що потім після смерті Путіна відкривається вікно можливостей як в переговорному процесі, так і в тому, що може відбуватися всередині Російської Федерації. Зокрема, ви згадали про громадянську війну, про переворот. Хочу з вами поговорити про те, що наразі відбувається в аеропортах російських. Знаємо, що тим часом знаємо про те, що московські аеропорти Шереметьєво, Внуково і Домодєдово цієї ночі зупиняли роботу через атаку дронів. Зараз також повідомляється про масові затримки рейсів, які створюють справжній колапс. До прикладу, Росавіація повідомляє про те, що 134 літаки пішли на запасні аеродроми. І тим часом обмеження на польоти ввели також в аеропорту Калуги. Скажіть, будь ласка, якщо ось такі дронові атаки на московські аеропорти, ми розуміємо, що вони, напевно, все-таки не зможуть створити повністю, не зможуть повністю паралізувати російську авіацію, але все-таки колапс в повітрі створити вони можуть. І з вами ми про це неодноразово говорили. Якщо таких атак, таких колапсів буде ставати все більше і більше, чи може щось в голові того пересічного громадянина російського, росіянина, який не може долетіти на свій курорт, до прикладу, так, в Туреччину там, чи в Єгипет, що, можливо, щось в голові там має змінитися, і він може задуматися, що, напевно, щось треба змінювати.
Ну, давайте так. Путін завжди намагався зберегти Москву, да, оберігати від цих перетрубацій. Це дуже добре, що там проникає вся ця історія, тому що, дивіться, тут Путін потрапляє в свою пастку. Він же обіцяв росіянам в обмін на гроші, в обмін на обмеження свобод. Він обіцяв безпеку, а немає тут ні безпеки, ні грошей, ні свобод.
Так.
І це дуже добре в дійсності історія. І тому ми повинні розуміти, що так працює. Чи буде воно, знаєте, переливатися в якусь таку, що ці росіяни підуть брати Кремль, навряд чи, але тло гарне воно створює. Ну, знаєте, як от коли вариться курка в цьому, ну, бульйончик же є, бульйончик, так, а бульйончик він живильний, в цьому живильне середовище для бактерій, там і багато чого іншого. От такі, знаєте, от сукупність обставин, які будуть працювати. Чи працює це? Ну, дивіться, якщо компанія, ну, давайте так, коли літак стоїть на землі, він приносить збитки. От хто буде компенсувати збитки авіакомпанії, так? А далі паралельно ж інші процеси йдуть. От буквально от вчора влетіло по залізниці удар, 300 там щось поїздів зупинилося. От залізниця, цивільна авіація, СБУшники влупашили от буквально вчора по Саратовській області по заводу, який виробляє аміачну селітру і або азотні добрива, і багато чого іншого. Або азотну кислоту зараз от точно не зможу сказати, але це компоненти, які дозволяють виробляти паралельно добрива, які активно експортує Росія, і паралельно вибухівку. Тобто це працює в сукупності і параліч, і цивільної авіації, і залізниці, а далі Балтійського моря, на Новоросійська. Тобто ці фактори, які мають накопичувальний ефект. Ну, наприклад, коли налітає в тому числі дрони, вони вимикають, наприклад, інтернет. Значить, лягає бізнес якийсь, він втрачає прибутки і багато чого іншого.
Так.
Тому це дуже гарна в дійсності історія, яка може схлопнутися вже, ну, до осені в досить неприємні тенденції для росіян.
Пєсков каже, що Росія готова швидко рухатися до своїх цілей щодо врегулювання війни в Україні, але темп цього процесу залежить не лише від Москви. Ймовірно, що він, ну, звісно, що натякає на Вашингтон. А також у Кремлі говорять про те, що врегулювання – це тривалий, цитую, непростий процес, і у Вашингтоні дедалі краще це розуміють. І крім того, за словами Пєскова, зустріч Путіна і Трампа необхідна для закріплення результатів так званої великої боротьби, великої роботи, перепрошую. А, пане Тарасе, як вважаєте, про яку велику роботу говорить Кремль? Напевно, що якусь спільну роботу з Вашингтоном. І ось ця фраза Пєскова, темп цього процесу залежить не лише від Москви. Тобто ми повертаємось до того, звідки починали. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Правильно я розумію, що знову Москва говорить про денацифікацію, демілітаризацію, визнання окупованих.
Да.
Так? Угу.
Ну, не те саме. Ну, це Путін набивається на зустріч Сі Цзіньпіня з цим, з Трампом. Він же там точно зустрічається, а він там хоче, знаєте, там стрибає, там, ой, от тут мене теж там візьміть, <laughs> я теж велика держава.
Трампа. Угу.
Ну, звичайно, що Трамп не буде зустрічатися з Путіним на цьому етапі. Чому? Тому що Трамп хоче виглядати переможцем. Він хоче виглядати переможцем, а це означає, що зустріч, можливо, після якихось етапів, де Трамп буде красавчиком виглядати. А коли на нього плювали, тут Ліндсі Грем вже, вон там вже говорить, що треба йому надрати зад, і тут ти з ним зустрічаєшся, от, і нічого не отримуєш, то тут ще невідомо, хто кому надрав зад. І тим більше, що Трамп вже любить цю частину тіла, він же хоче, щоб туди його цілували. А тут вийде, що невідомо, хто куди кого цілував. Я думаю, що Трампу не сподобається таке формулювання, тим більше його активно критикує преса, в тому числі республіканська. У нього, до речі, там зараз дуже вдало скандальчик з цим справою Епштейна починають зливатися. Тобто Трампу потрібні перемоги, а не суцільна розмова не про що, тим більше там градус кипіння стосовно Путіна все ж таки в американській тусовці є, і що гарно, не тільки в демократичній, але і в республіканській, як я сказав.
Угу. Міністр оборони Польщі говорить про те, що 2027 рік може стати переломним моментом для всієї світової безпеки. Глава оборонного відомства Польщі Владислав Косиняк-Камиш заявив, що він погоджується з прогнозом командувача сил НАТО в Європі генерала Гринкевича. За його словами, існує зараз реальна загроза великого збройного конфлікту за участі Китаю та Росії вже в найближчі 1,5-2 роки. Пане Тарасе, як вважаєте, як ви оцінюєте перше ці слова, які можете прогноз дати, чи дійсно світ уже фактично опинився на порозі Третьої світової, тому що ми розуміємо, що 1,5-2 роки.
Так, вже третя світова йде. Україна, війна Росії з Україною – це вже третя світова.
Угу.
Корінь всього – це криза перевиробництва Китаю. Зараз ситуація якраз показує, є як напередодні Першої світової війни. А ось у мене погані новини для Польщі. Росіяни нічого чекати можуть не чекати, вони хоч завтра можуть довбати по Польщі, наприклад, шахедами, викликати енергетичну кризу, хвилю мігрантів кудись, І поки там поляки розбираються, в чому їм винен Бандера чи Хмельницький з Гадяцькою унією ще 1654 року, які погані українці і все інше, їх просто розтрощити можуть. От питання: от сьогодні прилітає у вас 200 шахедів, куди ви будете стріляти? Що ви будете робити? Хаос, колапс і все інше. Чи може бути такий сценарій, що Китай може наполягати на атаці на НАТО? Може. Коли Росія прийде до нього по допомогу, він скаже, як ти доведеш, що ти порвав з Заходом і з американськими. Напади, наприклад, на Естонію чи на Польщу.
Угу.
Ось, що для цього повинна Європа зробити? Ну, поставити питання рубу перед Китаєм. Або ми, або Росія. Або ми підвищуємо мита, підтримуємо американцям, або ти, ну, давайте приходити до гарної світлої ідеї, навіщо вам існування Росії в нинішньому вигляді. Ось, тільки так можна уникнути. А так конфлікт іде, війна вже йде. І я вважаю, що якраз в 27-му році неминуче зіткнення Китаю та Сполучених Штатів Америки. Може раніше бути. Я бачу прогнози, що може навіть в цьому році вже може бути, ну, вимкнена конфліктна ситуація.
Що ж, пане Тарасе, нам залишається спостерігати за ситуацією, аналізувати її та обговорювати. Дякую вам за цю розмову, друзі. Подяка вам за те, що дивитесь нас, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і бережіть себе. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Друзі, побачимося у наступних випусках. До зустрічі.
До зустрічі.